Вирощування малини-звичне заняття для багатьох садівників. Це багаторічна рослина, що досягає у висоту двох і більше метрів, для посадки якого на присадибній ділянці відводять не найкращі ділянки в затінених місцях. Ось тільки від того, як вирощувати малину, залежить її врожайність, смак і якість. Вибираємо місце посадки. Малина, вирощування і догляд за якою не відрізняються особливою складністю, здатна здивувати смачними і ароматними ягодами, варто приділити їй трохи часу і зусиль, які окупляться сторицею. Для висадки малини підбирається рівну ділянку з хорошим освітленням і влагопроницаємостю, захищений від північних вітрів малина. Рослина вологолюбна, її врожайність багато в чому залежить від достатнього і своєчасного поливу під час цвітіння і до збору врожаю. Урожайність при нестачі вологи під час формування ягід знижується в три рази. Вирощування в тінистих місцях уздовж парканів під деревами не є оптимальним варіантом. Краще для малиннику відвести добре освітлений кут садової ділянки, особливо той, на якому взимку накопичується найбільша кількість снігу. Посадка малини. Малина – дивовижна рослина, яке висаджують практично в будь-який час, за винятком, звичайно, зими. Але найбільш оптимальний період для цього – осінь, оскільки саме тоді співвідношення показників температури і вологості для висадки кущів найкраще. Крім того, її необхідно висаджувати мінімум за двадцять днів до початку передбачуваних перших заморозків. Якщо висадити малину восени не вийшло, то це можна зробити навесні. При цьому дуже важливо не пропустити терміни. Висаджувати рослини необхідно до пробудження і початку розпускання бруньок. Коли посадка з якихось причин затримується, то на ділянці, де прикопані нові саджанці, необхідно затримати танення снігу, засипавши його товстим шаром тирси. При посадці малини навесні підготовкою ґрунту необхідно займатися восени, а при посадці восени – мінімум за місяць до початку робіт. У будь-якому випадку необхідно ділянку обробити гербіцидами, внести органічні і мінеральні добрива і ретельно перекопати ґрунт. Глибина перекопування тридцять сантиметрів, ґрунт перед посадкою необхідно прополоти, так як малина бур'янів не любить. Для посадки відбираються саджанці, які мають досить розвинену кореневу систему з декількома повноцінними відростками, риється траншея глибиною тридцять сантиметрів і шириною шістдесят сантиметрів. Вноситься туди рекомендовану кількість добрив, якщо про них забули при перекопуванні. Держак малини розташовується так, щоб всі корінці розподілилися рівномірно по дну. Після цього ямка засипається землею і ущільнюється навколо рослини. Глибина присипання кореневищних бруньок три сантиметри. Після посадки малина поливається, не варто забувати, що ґрунт після поливу навколо куща всядеться, тому в утворену лунку додатково підсипається пухка земля. Після посадки рослин ґрунт біля кущів мульчують. В якості мульчі використовують перегнилий гній, змішаний із землею.
торф, хвою або шар компосту. Це запобігає росту бур'янів, зберігає вологу в ґрунті, збільшуючи її родючість. Якщо немає мульчі, то ґрунт до літа двічі мотижать, щоб вона була постійно пухкою і без бур'янів. Як правильно вирощувати малину з насіння? Вирощування малини з насіння починають зі стадії їх збору. Для отримання добротного посівного матеріалу відбирають повністю дозрілі, можна навіть перезрілі ягоди малини, зібрані ягоди віджимають через дрібне сито для видалення соку, що залишилася мезгу заливають водою і добре перемішують, неякісне насіння спливуть наверх і виллються разом з водою, повноцінні насіння осядуть на дно, повторюючи процедуру кілька разів, можна домогтися отримання чистих, хороших насіння, які тепер потрібно висушити. Для сушіння насіння необхідно вибирати захищене від променів сонця, добре провітрюване місце. Обов'язково потрібно стежити за тим, щоб їх не пересушити. Якщо насіння малини висіваються навесні, тоді їх необхідно зберігати в холодильній шафі у вологому мішечку. Забивання насіння при посіві восени проводиться на глибину два сантиметри, присипаючи їх не землею, а сумішшю перегною і піску. При весняному посіві малину краще вирощувати вдома в розсадному ящику, в якому посадкова суміш приготовлена з садової землі, піску і торфу в рівних частинах. Глибина посіву не більше п'яти сантиметрів. Надалі технологія вирощування малини з насіння звичайна. Кожні п'ять днів полив і раз в десять днів підгодівлі розчином сечовини. Догляд за малиною на присадибній ділянці. Ранньою весною плодоносної плантації бажано до відтавання ґрунту. Проводять ревізію насаджень, прибирають пошкоджені і вирізують слабкі стебла, кущі розріджують, в кінці квітня проводять першу підгодівлю азотними добривами і розпушування ґрунту, після чого ділянку відразу ж мульчують вологим торфом, як тільки ґрунт відтане. На плантації молодої малини другого року посадки встановлюються шпалери найпростішої конструкції, на краях рядів на глибину нуль цілих п'ять десятих м закопуються стовпчики висотою півтора метра і на висоті до півтора метрів натягуються два ряди дроту, до яких підв'язують стебла ранньою весною, а що з'явилися однорічні пагони при досягненні ними відповідної висоти. Іноді малину необхідно обробити препаратами проти збудників хвороб і шкідників, бажано обробку проводити за мінімальною схемою, дотримуючись час і кратність оприскувань. У період формування зав'язі проводять другу підгодівлю малини мінеральними добривами з одночасним поливом. В кінці літа однорічні пагони припиняють зростання і починають визрівати, бажано в серпні прищипнуть їх верхівки. Після збору врожаю видаляють отплодоносивши пагони, вирізаючи їх біля самої землі. Одночасно відбувається остаточне нормування пагонів в кущі, ґрунт в малиннику розпушують і проводять осінню підгодівлю.